Друзі, всім привіт! Мене звати Ілля, це канал RulezDetailing. І сьогодні у нас буде на огляді, не огляд, розпакування нової мийки високого тиску, яку я собі придбав. Зараз подивимось, покажу, що до чого. Чисто розпакування, якщо комусь буде цікаво, бо в українському ютубі такого точно контенту немає. Навіть на свинособачій такого немає майже. Бо модель не дуже популярна, але дуже крута, якісна і відносно недорога. Поїхали. Так, ну що, я вже її сюди поставив. Що, давайте доставати. Я сподіваюся, що видно все добре. Звісно, що нас тут зустрічає, зустрічає інструкція, вся, як по використанню і так далі. Я це вже знаю дуже добре, тому мені це не треба. Таке пакування йде дуже непогане, я б вам сказав. Тому можна не перейматися, що щось кудись дінеться. Давайте спершу достанемо. Ось, наприклад, тут у нас іде шланг. Е, одразу що можу сказати, е, в відосах, які я дивився, чуваки кажуть, дивіться, все у змазці. Тут теж, е, які я дивився, чуваки кажуть, типу шланг лайно. Е, там британець один. Але я вже дивлюсь, у мене була мийка ер зет ка, і ось це лайно <laughs> у десять, ой, вибачаюсь, у десять разів краще, ніж те, що у ер зет ка. Там взагалі дуже все дешево. Але воно працювало три роки і ні разу мене не підвело, можна сказати. Тут у нас ще йде гарантійний талон. Велика інструкція. Я вже її перечитав не один раз. Але ну, тут просто на всіх мовах, то вона не, не така та й велика просто. Так. Е, тому це таке відкладаємо. Що ще далі у нас? Ось тут у нас, давайте достану зараз саму мийку вже. О, ти йоперсете! Ого, важка! Ось така штука у нас. Величезна помпа, як кажуть всі у оглядах. Такої помпи за такі гроші ви ніде не знайдете. Важить вона дев'ятнадцять кілограмів. Давайте зараз поставлю і покажу вам її вже, е, так би мовити. Зараз. Прям так покажу. О! Ось так. Так. Ну що, дивіться. Вона така досить мала. Я думав, вона буде трошки більша. Це у нас місце під пістолет. Такий серйозний кабель, якісний, прорезинений. Бачите, тут все на вірьовочках. <laughs> Воно, я сподіваюсь, нічого не закривав весь цей час. А що ще далі у нас тут, бачите, така шильдик.
Kranzle. Кнопочка, все це круто. У нас помпа велика, так, позаду тут е, смоктувач повітря. Ну і там ось, коротше, сама помпа йде. Я знімаю, звісно. Е, сама помпа і там електродвигун вже. Так, ну це, допустимо, зрозуміло. І ще у нас, ой, вже впала коробка. Останнє, що у нас залишилось, е, це... Опа. Опа. Ось цей пістолет у нас іде тут. Ось так виглядає. Ну, пакування дійсно круте. Все так цікаво запаковано. Давайте поставлю зараз на штатив. Опа. Вибачаюсь за такий прям крутий відосик, але я не планував його взагалі знімати. Це просто в мене ейфорія від того, що я придбав собі. Тому з'явилося бажання зняти відео. Куди я? О, отак. Зараз відпакуємо. Як воно тут відпаковується, не зрозуміло. Зараз. Тю. Добре сидить. Зараз. А, все, порвав. Є. Так. Будь ласка. Опа. Ось такий пістолет у нас йде. Одразу положу, зараз буду показувати окремо. Пістолет. Теж маркировка Kranzle. Дуже якісний, но я ось так беру. Тут швидко, швидкоз'ємне з'єднання. Відчувається прикольно. Дуже так солідно, скажімо, скажімо так. Все склеєно, все змазано. Добре, я задоволений. Ось таке йде у нас коп'є. Спис. <laughs> Ось. Давайте спробуємо. Ну, звичайний бистроз'єм. Хто працює з цим, той розуміє. Сидить добре, нічого не люфтить. Ось таке. Дуже круто. Ну і також тут вже у цьому ж пакуванні ще йде у нас е, фільтр. Фільтр, фільтр. Та йопресати. Ось такий. Чесно кажучи, дивився, коли огляди. Воно сфокусується сьогодні чи ні? Вибачте, що це моргання. О, коротше. Зараз.
О, ось такий фільтр. Я, чесно кажучи, коли дивився огляди, думав, що це як на мийці ер зет ка, дешевий китайський, але він зовсім інший по структурі. Ось такий. Зараз ще спробую, коли вже встановлю все, покажу відео, як він працює. І запишу одразу свій перший е, такий відгук е, <laughs> через п'ять хвилин після використання. Ось вже зібрав. Е, в принципі, тут все просто. Підключив до бочки з водою, набрав половину бочки. Взагалі краще підключати, звісно, до водопроводу. Вода зараз дуже грязна, бо тут в мене якась е, на районі там аварія сталася, тому дуже грязна вода. А так взагалі вона зазвичай трохи чистіша. Вже ось все зібрано, е, все круто. Зараз покажу, як воно працює. Ось так. В принципі, тиск видає дуже крутий. Поїхали. В принципі, на цьому все. Якщо хотіли би подивитися повноцінний огляд, а не просто розпакування, то пишіть у коментарях. Будемо щось думати, робити повноцінний огляд, якраз вже коли я попрацюю її нормально. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Всім до побачення.